Згідно з прогнозом синоптиків, потепління в Україні очікується з вербної неділі, тринадцятого квітня. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у північних, центральних та східних областях потепління почнеться з тринадцятого-чотирнадцятого квітня. Денна температура підніметься до плюс дванадцяти, плюс шістнадцяти градусів. У південних областях тепліша погода очікується трошки раніше, але відчутне потепління також прийде ближче до середини квітня з денними температурами до плюс п'ятнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. У західних областях заморозки припиняться раніше, і вже з дванадцятого квітня очікується потепління до плюс дванадцяти, плюс сімнадцяти градусів в день. А ось до тринадцятого квітня поки що в більшості регіонів утримається прохолодна погода з нічними заморозками. Середня денна температура повітря по всій країні буде коливатися в межах від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. Лише у південно-східних областях буде трішки тепліше до плюс семи градусів. Вночі по всій країні очікується до мінус трьох градусів морозу. Також до кінця цього тижня очікуються опади у вигляді мокрого снігу та дощів на більшій частині території країни. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!